Шановні колеги, ви знаєте, хто такий Володимир Винниченко? Звісно, думаю, що знаєте. Ця людина сто років тому очолювала український уряд. Це була перша особа в державі. І знаєте, як ця перша особа держави згадувала в своїх спогадах цей час? Він писав: "Мені цікаво було спостерігати". Шановні колеги, що ми робимо зараз, коли в ці дні вирішується доля України, чи буде Україна незалежною, чи буде Україна суверенною державою? Ми споглядаємо за тим, як Зеленський наодинці бореться, відстоює наш суверенітет і незалежність, а Верховна Рада України досі не може окреслити ті червоні лінії, про які закономірно говорив Рудик. Я впевнений, я звертаюсь до Голови Верховної Ради, що Голова Верховної Ради має зібрати всіх лідерів депутатських фракцій і груп і разом окреслити ці червоні лінії. Ми маємо обговорити, і парламент має бути суб'єктом. Ми відповідаємо за питання війни і миру. Це наші рішення, і ми маємо бути на переговорах. Дякую.